І, на превеликий жаль, результати ЄДКІ показали дуже багато проблем, які є в освітянському середовищі. Низька якість тестових завдань. Про що це свідчить? Тобто тести ми розуміємо, що готували викладачі. Що у нас все-таки немає необхідної якості викладацького корпусу. У нас є чудові окремі викладачі, у нас є чудові окремі науковці, але коли ми говоримо про загал, то якщо більшість викладачів не розуміє, що необхідно закласти в тестах, тобто що має знати студент, яким чином це можна виявити, і що саме необхідно для того, щоб констатувати, що він є готовий до первинної професійної діяльності, це є певна проблема. І достатньо низькі результати з боку студентів. Для того, щоб ви розуміли, скажімо, щоб я не був голослівний, з 120 тестових завдань 11 були дискваліфіковані в силу того, що або вони були некоректно сформульовані, або в них не було правильної відповіді, ну, або вони не відповідали програмі ЄДКІ. Хоча насправді, якщо бути відвертим, от є Іван Іванович, який був членом фахової комісії, треба було дискваліфікувати ще 5-7 завдань. Інша річ, що коли ми їх проаналізували і побачили, як студенти на них відповіли, то в нас склалося враження, що студенти зрозуміли сутнісно, що від них хочеться, і рухалися, рухалися в тому напрямку. Хоча саме формулювання, ну так було от на межі, що називається. Тепер стосовно результатів студентів. Ну, найкращий результат, там, по-моєму, я не пам'ятаю, чи 69, чи 70 балів, 109, бо оскільки 11 дискваліфікували, то 109 бралося до уваги. І експертне середовище, тобто члени фахової комісії, визначили, що оптимальним балом прохідним, для того, щоб вважати, що цей випускник може приступити до первинної професійної діяльності як правник, має бути 61 бал. І от шляхом певного експертного аналізу є відповідні технології, яким чином це робиться, тобто десь фахова комісія зійшлася. Як ви думаєте, який був прохідний бал? 61, прохідний бал був 37. 37. Безсумнівно, ми свідомі були того, що війна, скажімо, певні особливі умови, і ми були готові працювати на пониження, фахова комісія, для того, щоб врахувати цілу низку чинників. Але ми побачили інше, коли представники більшості правничих шкіл дуже грубо, дуже безпосередньо працювали на пониження. Просто працювали на пониження прохідного балу виключно виходячи з корпоративних інтересів своїх закладів вищої освіти. Тобто спрацював корпоративний егоїзм, невідповідальність перед суспільством, нерозуміння того, хто може в подальшому бути правником і хто стане колегою в професійному середовищі, а просто егоїстичний інтерес без будь-яких інших чинників. І насправді ті інші чинники, які пов'язані з війною, вони також є достатньо надумані. Тому що якщо хтось з молодих людей в 25 років захищає державу і несе весь тягар війни на собі в окопі, то, перепрошую, молода людина, яка отримала шанс здобути освіту, мала би, напевно, значно більше докладати зусиль для того, щоб продемонструвати і виправдати те, що його хтось захищає, що йому хтось дає шанс отримати цю освіту. І, власне, це ЄДКІ показало ті дуже серйозні проблеми, які є як в академічному середовищі, як в студентській спільноті, яка насправді шукає легшого шляху, так і, на превеликий жаль, в політиці міністерства. Я поясню, чому в політиці міністерства. Тому що добір в магістратуру насправді здійснювався без жодних серйозних вимог. Тобто всі, хто закінчив бакалаврат, вступили в магістратуру. Я хочу нагадати, що до війни і до ковіду, коли проводилося ЄФВ, проводилося правдиво, відсівалося від 47 до 52% випускників бакалаврату, які вступали в магістратуру. То це реальна наша картина стану речей. Зараз ЄДКІ відсіяло чуть менше 10%. Ну так, в межах 10%. Хоча насправді, якщо брати 61 бал, який мав бути прохідний, то там біля 70% не склало. Уявіть собі. Навіть трошки більше, по-моєму, як 70%. Чому я про це говорю? Тому що це є свідченням того, що нам потрібні дуже серйозні, дуже глибокі реформи в юридичній освіті. Чого повинні стосуватися ці реформи? Перше, якості добору. Ну, ми повинні зробити для себе висновок, що не кожен випускник школи може бути правником. Ну, просто не кожен. Що необхідно для того, щоб ми побачили, що цей випускник школи, так, він робить, може, не в повній мірі усвідомлений вибір в 16 чи в 17 років, але ж він має професійну перспективу в нашій професії.
Дуже складно насправді. Але є певний досвід. Перше, виявити аналітичні і логічні здатності мислити, щоб в подальшому він міг мислити як правник. І насправді є відповідні технології, чи та сама математика на ЗНО, чи, скажімо, є відповідні тести на здатність мислення, які активно використовуються в багатьох-багатьох державах. Друге, це безсумнівно, тобто або математика, або цей тест. Друге, це історія. Історія в школярів формує розуміння природи певних суспільних процесів, їх взаємозв'язку, здатність проаналізувати, яким чином відбувалися ці процеси протягом певного історичного періоду. Тобто це інший характер мислення, який важливий для правника. Здатність бачити характер суспільних процесів, розуміти природу цих суспільних процесів. І історія це виявляє так на первинному, можливо, елементарному рівні, на рівні ЗНО. Наступне, безсумнівно, знання української мови, української літератури, тобто це є необхідне для студента університету, скажімо, будь-якої цивілізованої держави. І останнє – це іноземна мова. Тобто на сьогодні без знання іноземної мови, ну, не можна сформувати правника. Я хочу нагадати, що кваліфікаційними вимогами до суддівської професії багатьох держав, чи Литви, чи там, зараз можу перераховувати, є обов'язкове знання англійської мови. Тобто це є кваліфікаційна вимога, це не є побажання насправді.